Показую на 14 вересня ті кущі технічних сортів, які я ще не знімав. Це з куща, це Чорний доктор, сліва, шардоне, там через ряд мерло і шардоне. Біанка там знята вже, можу показати вам. Далі там Каберне Дорса. Зараз пройдемося, просто покажу гамму красок цих. Це все шардоне, Чорний доктор. Зліва теж чорний доктор переходить в Каберне Совіньйон, тобто Гвієна і Бордо. Йоханітер. Тут один кущик, там далі посаджені другі, то далі трамінер рожевий. Такий він уже розовіє, окрашується. Дивіться, яка красота. Трамінер, все навантаження, бачите, який він загружений. Ай, Каберне Кортіс. Потім Дублянський, я його так, він в мене висить, бо один кущ. Буду якось його додавати туди до Мускаріса. Це Дорнфельдер. Перше сигнальне плодоношення, це цитронний Магарача. Тут теж. Далі Темпранільо. Один кущ. Ось ще один кущ. Потім один без плодів і три куща. Як вияснилося, скоріше всього, що Макабео. Такий є іспанський сорт винограду. Ну, буду ще проводити таке дослідження, чи точно він. Це голубок 20 брікс. Каберне Дорса вже, до речі, 22-23 брікса. Зараз я його покажу. Це теж кущик Дорнфельдера. Соляріс давно знятий. От показую вам Каберне Дорса. Отака картина. Кожен рік лоза вже готова. Дивіться. Красота яка. Мускаріс по лівій стороні. Теж буде в цьому году десертне вино з нього. Біанка вже знята.
Так, це в мене тут кущ Цвайгельта. Такий ось він по цьому року. Далі Піно Нуар. Тут у нас теж шардоне. І теж Піно Нуар. Таке сигнальне плодоношення. Там в нього взагалі грони невеликі. Ну, а там далі Ріслінг Рейнський вже на підході. Такий він ось у мене в сигнальному варіанті. Це все він. Теж все Ріслінг Рейнський, а це вже пішов Йоханітер. А ну, дивіться, красота. Сьогодні вже перший раз за довгий час вийшло сонце, то хоч якийсь вид є. Це Йоханітер, Йоханітер все. Це все мерло. Два куща тут теж. Треба буде його освітляти. Це таке собі навантаження невелике. Гарний сорт, гарне навантаження. Ну, а далі рубін. Рубін болгарський. Тут окремі є грони на окремих кущах. Ось дивіться, бачите, який він рубін. Ось гарна грона така. Теж тут трохи його є. Ось трохи є рубіна. І аж тут. А далі без навантаження. І там ще пару гронок є. Ну, тим не менее, буду робити, пробувати в цьому році із нього. Хай навіть буде його там небагато, але буду робити, пробувати моновино. Тому що я завжди пробую, якщо є можливість хоча б зробити літр, стараюся зробити, тому що це цікаво. Цікаво щось нове. Це мерло. Ось такий огляд дуже швидкий, коротенький огляд того, що в цьому році плодоносить. І там кущик мерло. Всього вам найкращого. До зустрічі.